Якось змагались мишенята, хто з них найбільше сили має. Ну й став тоді перемагати, хто старшим був із них, звичайно. Він перед меншим хизувався. А бач, я скільки сили маю. А менший тільки лиш сміявся. Не сильний лиш перемагає. Перемага і той, хто мудрий, хто мудро лиш себе поводить. Я ще маленький і тому-то більше змагатися не згоден. Краще підем з тобою знову ми нашу книжечку читати. До нас вона там проговорить, як завжди, буде нас навчати. Бібліотеку зачинили, і мишки вже ось біля книжки. Історію нову відкрили та всілися читати нишком. Про кого ж далі в ній велося? А розповідь там ось про кого. В сім'ї там народився хлопчик. Назвали хлопчика Самсоном. І ріс він сильним та здоровим, не стригли на ньому волосся, бо Бог їм стригти не дозволив. Він Назореєм звався Божим. Йому лиш заплітали коси, і в них він мав велику силу, був наймогутнішим в народі, перемагав всіх ворогів він. Одного разу був у місті, на ніч там браму зачинили, і думали вже вороги ті, що ось Самсона і зловили. Та він під ранок вже цю браму узяв з завісами на плечі, поніс на гору і там зоставив. Така була у нього втеча. Усе те, чим його в'язали, він розривав, неначе нитки, та мудрості не мав з жінками. У цьому вже не мав він сили. Була одна там жінка гарна, що називалася Даліда. Самсон у неї закохався, та вона гроші лиш любила.
І мала змову з ворогами, щоб випитати, в чому сила. Вони багато обіцяли дати їй грошей за це діло. І ось питала вона довго у нього, в чому таємниця того, що взять його не можуть, бо в ньому сила є велика. Він довго їй не відкривався, та так вже плакала, просила, що він не витримав, признався, і це навік його згубило. Сказав, що сила у волоссі, відріже, буде, як всі люди. Отак тій жінці й вдалося Самсона здать в ворожі руки. Коли заснув, це їм сказала. Вони прибігли всі охоче і коси ті пообтинали, а потім викололи очі. Зв'язавши, повели з собою і до млина там прикували. Ходив він цілий день по колу, муку молоти заставляли. Та так, та час ішов, і те волосся потрохи стало відростати. І як раніше йому велося, він став і сили набиратись. А вороги одного разу велике свято відзначали. В палац зібралось їх немало, ще й на дахові всі стояли, бо мали привести Самсона, щоб міг їх там порозважати. Тому зібралось там дня того людей, щоб бачить це, багато. Самсон рабів, хто був при ньому, просив, щоб між стовпами стати, щоб міг він біля них при цьому у них, у них упертися руками. А навкруги усі сміялись. Ну що, Самсон, де твоя сила? О, Господи, дай сили зараз, щоб ворогів мені понищить. І прийшла йому від Бога сила. Він зрушив ті стовпи руками, і де усі були, будівля на ворогів тих враз упала. Так ворогів багато знищив, хоча й сам Самсон загинув. А якби не послухав жінки, то довго б на землі ще жив він.
До сили ще й потрібна мудрість. Потрібно слухатися Бога, не думати, що ти могутній. Не зробиш ти без Господа нічого. День пройшов, прибігла мишка до товариша додому. Ой, забрали нашу книжку. Бачив теє тільки що я. Що ж ми будемо читати? Нас навчала добра книжка. Що ж, то будемо чекати, може, нам повернуть швидко. Ось на цьому і скінчились всі історії наразі. Хтось чита ще добру книжку, ще когось вона навчає.